А,
Вірно.
сімнадцятий Г,
Вірно.
вісімнадцятий А, дев'ятнадцятий А, двадцятий А, двадцять перший А, двадцять другий Б,
Вірно, да, один. Вірно. Вірно.
двадцять третій В, двадцять четвертий Б,
Вірно. Вірно.
двадцять п'ятий В, двадцять шостий Г,
Вірно. Вірно.
двадцять сьомий А, двадцять восьмий А, двадцять дев'ятий Б і тридцятий Б.
Вірно. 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 Підраху- Підраховуємо, будь ласка. Один невірно, так, я розумію?
Нет, э,
Два, два, два,
Два.
два, два неверных.
невірно. Один двадцять вісім.
двадцять вісім балів.
Один.
Да, два неверных.
Ладно, хорошо.
Угу.
Ну.
Пишемо е, на роботі, от, так, от пишемо кількість балів двадцять вісім.
тридцать один.
В протоколі записуємо двадцять вісім балів, пишемо допущений. Допущений до наступного етапу конкурсу.
Угу. Треба було шістнадцять.
Ірина Петрівна, запрошуємо кандидата. Можна побачити роботу. Якщо ви бажаєте, можна передати, будь ласка, роботу.
Задоволені.
Так.
Так, так, прошу.
Так, передайте, будь ласка. Шановна Наталія Дмитрівна, ми вас вітаємо. Ви набрали двадцять вісім балів з тридцяти і ви проходите до наступного етапу конкурсу. Наступний етап конкурсу – ситуаційне завдання. Прошу е, секретаря роздати, будь ласка, бюлетені всім. Всім роздати. Так, витягуєте білет, будь ласка. І показуєте на камеру. Білет номер три. Білет номер три. Прошу секретаря витягнути, надати білет номер три. Завдання. Витягуйте все, доставайте все, що стосується ситуаційного завдання.
Я достаю якраз ситуаційне завдання.
Так. Білет номер три показуємо на камеру.
І ми Ситуаційне завдання, білет номер три.
Передавайте. На першому листі ви пишете прізвище, ім'я по батькові, на останньому листі дата п'яте серпня двадцять п'ятого року і ставите підпис. Сідайте. Шановні члени комісії, прошу в бюлетені прописати Димова Наталія Дмитрівна, дитячий Дім,
Дімова. Дімова.
Через І.
Дімова, Д І крапочкою, Дімова Наталія Дмитрівна.
Дімова.
Дитячий садочок ставимо сімдесят п'ять.
Угу.
Так. І хочу вам нагадати, що під час оцінювання професійної компетентності при розвитку ситуаційного завдання ми з вами ставимо два бали, якщо кандидат виявив глибокі знання, уміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків, один бал рівень професійної компетенції якого мінімально достатній, і нуль балів з низьким рівнем професійної компетентності. Хочу звернути увагу, якщо кандидат набирає нуль цілих п'ять десятих і менше балів, він не проходить до наступного етапу. Конкурсна комісія завершує свою роботу і Департамент освіти буде оголошувати конкурс повторно. Ви готові? Вам надається тридцять хвилин для виконання ситуаційного завдання. Будь ласка, фіксуємо час.
Десята година сорок дев'ять хвилин.
У вас є листочок, можна писати там, а потім переписувати, якщо вам так зручно. Більше нічого ви використовувати не можете.
Голосуємо. Угу.
Все добре. Комісія не розглядає. Так,
Дякуємо.
члени комісії, відкрийте, будь ласка, наказ. Там є компетентності, які ми розглядаємо, будь ласка.
Можно, чтобы у меня она не пишет
Угу.
Це не чернетка, вона потім.
Це чернетка. Вона може використовувати.
А, честно, я думала, що вона вже відповідає там, щоб не м, прийшлось потім переписувати.
Ні, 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 чернетка. Ні, ні. Це чернетка, це, це чернетка, там листи у нас чисті, і потім вона переносимо до, вже, до роботи, яка зберігається в кадровій службі.
Я думала, может, сначала просто понятно напишет там, а потом придется переписывать.
Да.
Мы уже поняли, что вы ничего не разберете.
Все розберемо, господи, все нормально.
Разберем.
Чую. Мгм.
Нам готово.
Ви готові? Дату, підпис поставили? Передавайте роботу, почекайте будь ласка. Все. Тримайте. Шановні члени комісії, хочу нагадати вам, що під час розв'язання ситуаційного завдання кандидату необхідно і нам необхідно використовувати і звернути увагу на наступні компетентності, які визначені в даній ситуаційних завдань. Нормативна правова компетентність ми розглядаємо, управлінська компетентність, психологічна компетентність, лідерська компетентність і комунікативна компетентність. Зараз ми слухаємо роботу. Будь ласка, секретар комісії.
Ситуаційне завдання. Може, встанемо?
Так, будь ласка.
У Законі України про дошкільну освіту визначено, що в інклюзивній групі може бути не більше трьох дітей з особливими освітніми потребами. У порядку організації інклюзивного навчання в закладах дошкільної освіти вказано, що в період воєнного стану граничну кількість дітей з О О П в інклюзивних групах не застосовують. В ієрархії нормативно-правових актів закони посідають провідне місце. Роз'ясніть норми щодо наповнюваності дітей в інклюзивній групі.